0 кілів і 0 шкоди, і перше місце. Багато хто писав, це неможливо, ти цього не зробиш, але я це зробив. Все, тут я починаю розкидувати свої просто ідеальні смоки. Він старається прожати. Я поновляю знову smoke, тому що я знаю, що я в зоні. Чую, що він підбіг, він мене побачив на секунду. Включив перше лице. Четвертий smoke лежить. Бля, він цілить прямо на мене, чувак. Отут, отут він мене побачить, походу. Так, він мене накоцав. Я сразу поновляю smoke. Юзаю велику аптечку. Все, він підбіг до мене. У мене залишилось три смока, наче. Я поновляю ще один smoke. Моя тактика спрацювала. Зона йде. Заставляє його рухатись. Я закинув останній smoke. Це, мене їсть зона, його ще ні. Я вже хиляюсь. Все, і тут я хиляю ще одну аптечку. Бля, 0 хп у мене вже майже було. І він не встигає. Nice! Суч, я зробив це. Скільки? 6 годин. 6 годин. Я казав, що я це зроблю. Я зробив це не вночі, і не в третій, четвертій ранку, коли одні боти грають. Я зробив це в 10 вечора, коли всі грають. І я беру топ-1 без жодного кіла і навіть ні по кому не стрілявся. Це дуже сильний топ.